Помічником посіяти овес. Тут, де була рання у нас картопля. Росте, я вже показувала, рядочок дайкону, а тут рядочок висаджувала огірочків. Зійшли дуже погано. Ось це на початку айсберг сорт. Вони такі листочки мають, а тут в кінці два, а можливо, це вони чотири, не пам'ятаю вже точно, це сусідам на заздрість. Кущові дуже гарні були на картинці. І вже, як бачите, просіла, там трошки загорнула. Ось так просто овес беру, загортаю, і він собі проросте. Може, густіше посію, побачу, щось мало взяла. І покажу вам, це вже тут, де цибулька була в нас із укропом, тут трошки загорнула також. А йдемо, покажу вам, дві неділі тому висаджувала, висівали вже овес, бачите, отак теж діляночку підготували після часнику, який гарненький проростає. Будемо мати що зрізати для кроликів. Тут ще висадила томати, вони в мене виросли в горщику із квітами. Такий рядочок на місці цибульки. Та й рядочок моркви був між цибулею. Буде зараз йому простору та й буде підніматись. Ось так пішов чак. Пішов чак від мене.